В дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році повністю оновився склад Олександрійського молодіжного парламенту. Окрім цього, саме Олександрійка очолила обласний парламент для дітей. В Олександрії депутати молодіжного парламенту – це вихованці гуртка Ц Д Ю Т, керівниця якого Інна Кошель розповіла про перші сесії та плани юних депутатів.
На щастя, наші діти всі вступили в вищі навчальні заклади, і тому нам довелося ставити ставку на учнів менших класів, ну це восьмий-дев'ятий клас. На сьогоднішній день ми орієнтуємося на цю вікову категорію чотирнадцять-п'ятнадцять років, тому що це діти, у яких є майбутнє, і вони ще декілька років зможуть попрацювати в парламенті і зможуть попрацювати в Олександрії. Цього року у нас дуже багато планів. Я думаю, що ми зможемо показати достойний рівень. На сьогоднішній день на майбутнє вже заплановані три заходи. На жаль, два з них співпадають, і ми не зможемо представляти місто Олександрія в Кропивницькому, але ми зможемо представити місто Олександрію в Києві.
Перша міська сесія відбулася в жовтні в справжній сесійній залі. Екскурсію провела секретар міської ради Вікторія Косяк. Діти відчули себе справжніми депутатами, затвердили план дій. Відвідали також обласну сесію парламенту дітей, і саме Олександрійку цього року обрали головою обласного парламенту.
Ну, по-перше, відбулася сесія в місті Олександрія, так, де вибрало мене головою місцевого вже парламенту, а потім балотування відбулося на обласний рівень, і там також було вибрано мене головою. Спочатку це були предвиборчі програми, які я подавала і поширювала на Фейсбуці. Потім ми вже приїхали на сесію обласного парламенту, де були представлені наші проекти. І дуже була класна атмосфера, це активні, активна молодь. Після цього були вже проведені дебати, де було презентовано мою предвиборчу програму на рівні ще з двома кандидатками на посаду голови обласного парламенту дітей. Але моя програма виявилася набагато цікавішою, тому що я слідувала сучасним та модним тенденціям, тому я і була обрана на цю посаду.
Зокрема, в своїй програмі Дар'я запропонувала запровадити посаду офіцера безпеки в позашкільній галузі.